Усім привіт! Сьогодні вас чекає таке доволі незвичне відео, тому раджу вам робити собі чаєчок або каву, брати щось смачненьке, вмощуватися на дивані, загортатися в плед і дивитися огляд моїх скетчбуків. Ну, правду кажучи, оці два я поклала тут тільки для краси, тому що вони виглядають найбільш презентабельно, але вони абсолютно чисті. Напишіть в коментарях, якщо у вас теж є така хиба, коли ви не можете почати новий красивий альбом, блокнот, нотатник, скетчбук, будь-що, адже боїтеся його зіпсувати. Ці скетчбуки мені подарували, вони надзвичайно красиві, вони такі soft-touch. Це целюлоза, а це hot press, вона гладесенька для якраз таких скетчів, як можна було, наприклад, малювати під час інктоберу чорним лінером. Ну, це було ідеально, він навіть сам чорний, але, ну, <laughs> не питайте. І ось такий синій з текстурою середнього зерна. Подивіться, яка красива текстура, який красивий папір. Але, правильно, що я роблю? Я просто ними милуюся вже другий рік і не можу їх почати. А з одного боку, тому що целюлоза мені зараз менш зручна, а з іншого боку, просто є оцей якийсь перфекціонізм. А ці скетчбуки від Stillman Birn, якщо я правильно читаю, це, як я розумію, угу, частина Clairefontaine, якщо ви колись користувалися папером. Ну, але окей, це менш цікаво. Але головна мета цього відео – це зробити огляд ось цих двох скетчбуків, безмежно неакуратних, жахливих, не дивіться на них і хочеться закрити отак. Але вони, по суті, ілюструють собі, собою дві епохи. Одна – це дві тисячі дев'ятнадцятий двадцятий рік, інша – це двадцять третій двадцять четвертий. Ви спитаєте, чому вони такі негарні, чому я нічим їх не обклеїла? Всьому є своя причина. В мене є скетчбук, котрий обклеєний стікерами з моїх стікерпаків усіх можливих, мені здається, форматів. Це такий звичайний, чесно не пам'ятаю, від Art Creation, ось тут написано. І він у мене такий, типу, для скетчів. Я намагалася вести його гарно, але в результаті щось, звичайно, пішло не так. У мене тут якісь такі просто ескізи, він доволі старий, якісь тут записи. Ну і такі якісь малюнки, буквально олівцеві. Але що цікаво, що той курс е, про їжу, який у мене в цьому скетчбуці записаний зелененькому, ось тут я робила повністю його розкадровку.
А, і писала, де що повинно бути намальоване. Але не покажу вам, не зупиняйте і не читайте, бо це виробничі секрети, це не можна дивитись. Отож, чому я їх не розклеїла? Оцей скетчбук мені страшенно сподобався своєю обкладинкою, вона як полотно. Це Етчер, Етчер, я не знаю, як воно читається, але в нього ось такий значок лами. І я, коли його отримала з-за кордону, бо в Україну вони не доставляють, я подумала, боже, який чудовий, я залишу його таким недоторканим і білим. Але в перші же хвилини в мене з'явилась на ньому пляма, в мене прилипла до нього шарлоткина шерсть, а, і він став виглядати просто як брудна скатертина. Я собі поклала, що я його обов'язково розмалюю, тобто саму обкладинку, оскільки вона придатна для розмальовування акрилом. А, але, як бачите, минуло майже рік, і я все ще його не розмалювала, тому що <laughs> я розмальовую полотна, а не скетчбуки. <laughs> Це одна причина, а інша, знову ж таки, цей перфекціонізм, коли я просто боюся зіпсувати, бо це ж обкладинка, ну, типу, це ж важливо, тому я заклеїла <laughs> пляму стікером, боже, це жахливо. А це я не розклею саме тому, що він, насправді, ем, виготовлений, ну, от бачите самі де. А, це був теж подарунок, і подарунок навмисне для м, запису курсу для ONEHOBBY, а саме мого улюбленого «Книга звірів». Мені його подарували, подарувала Женя. Я ще пам'ятаю, як я могла обрати обкладинку і обрала м'ятно-зелений, адже тоді в мене було, був на нього такий obsession. Приклеїла тільки кота. І взагалі тоді в той час не модно було клеїти, ну, ніякі стікери або якось розмальовувати, тому я просто вела його дуже акуратно. А зараз мені хочеться, чесно кажучи, моментами його викинути через ось це, але надто гарні малюнки. Отож, давайте порівняємо. Отже, в цьому ж скетчбуці записано два курси для ONEHOBBY. Це книга звірів та кулінарна книга. Ну, як бачите, книга, вона всюди книга. І книга звірів лишається, мені здається, моїм улюбленим курсом. Е, взагалі, ну не знаю, можливо, з нею конкурує тільки Ню, або... Ну, ще я дуже люблю фантастичних тварин, котрі я записала буквально недавно. Це целюлоза, сто відсотків, сто вісімдесят п'ять грамів, але вона, до речі, достатньо щільна. Е, ну, попри те, що це москальський скетчбук, вони були доволі якісні. Е, ну, і самі бачите, що роботи вдалися гарними. Я просто була в захваті від того, яка яскрава фарба. Я так і пам'ятаю, оцей сюжет, оцей розворот, це просто one love. Я пам'ятаю, як ми обирали референси, то я була просто Фантастично захоплена тим, як воно класно взагалі лягає в скетчбуці. До того в мене ніколи не було досвіду заповнення скетчбуку, я малювала тільки великі формати, наприклад, там а три, а чотири. А це був перший досвід, і воно вийшло так гарно, я була просто в захваті. Це досі, повторюсь. Ну, якщо курс – це один із моїх улюблених, то цей розворот і цей сюжет, коли люди малюють на фесті ONEHOBBY або на Чорну п'ятницю, або просто так, я завжди не можу встояти, мені хочеться просто пищати від того, як у всіх виходить гарно. Якщо ви не пробували, то дуже раджу. Це зовсім не складно насправді, і результат вас здивує. Цей розворот мені трошки менше подобається. Зараз, звичайно, можливо, я б зробила щось по-іншому, але на той час взагалі ці сюжети і цей курс, він, здається, був таким одним із перших курсів саме у ONEHOBBY, якихось сюжетних. Мені здається, що тоді була ж тільки акварель «Зрозуміти все», буквально десь за певний час після е, нього, і це була велика кількість уроків, і я просто фанатію. Ось цей мені розворот ще дуже подобався, тут дуже приємні кольори, просто подивіться на цей сіро-сизий, і якщо, до речі, я раніше фанатіла від зеленого, і мені ось тут дуже подобалися ось ці відтінки, то зараз я б обрала синій, тому що в мене якась манія на синій почалася цього року. Ось ці мені теж дуже подобаються, бачите, вони такі плямисті, але все-таки не, не настільки плямисті, як колись у мене виходили роботи на е, hot press целюлозі. Можливо, десь тут вигулькне, а, вигулькнуть тваринки з курсу «Зимові звірі». А, то вони трошки відрізняються, але я намагалась зберегти техніку і вийшло щось взагалі інакше. А ось. Це були, до речі, олівцеві одні з перших. Це, до речі, ці уроки є в книзі звірів, і мені здається, що в графіці тварин практично більше навіть немає. Ну і цей сюжет. Мені тут трошки не подобалось, що голова розрізалась, але, як бачите, воно таке дуже вільне і, мені здається, передає осінню атмосферу. Ось. На цьому курс закінчився, тому що там ще були кілька великих сюжетів. Але потім я пам'ятаю, що після декількох марафонів знову виникла ідея зробити курс. Я пам'ятаю, що в нас був марафон а, з стравами, і після того ми вирішили зробити прям книгу рецептів. Я дуже страждала перед тим курсом, не знаю, в мене була якась творча криза, і саме він допоміг мені з неї вийти.
Ці кольори просто після цього сюжету я хочу в Італію. Ідеальна репрезентація кольорів. Не знаю, мені страшенно подобалось. Це було тоді щось абсолютно нове для мене. Я доти не малювала їжу і не знала, що я її можу малювати, і не вірила, що в мене може виходити так добре. Тому далі з'явився бургер із Кока-Колою, теж один із кращих сюжетів. З'явилась піца, яка просто, просто, я так коли дивлюся, не вірю, що це я малювала. Ось рак. І мої улюблені булочки, подивіться, вони просто переливаються. От, от зупиняйте на цьому кадрі і культивуйте в собі бажання зробити сінабони, <laughs> тому що зараз якраз е, той період, коли їх треба робити, тому що потім буде імбирне печиво. Е, от. І в мене, власне, залишилося пів скетчбуку, тут, тут були якісь звірі ще. Е, але я так і не можу до нього повернутися, не знаю, мені вже не смачно в ньому малювати, самі розумієте. Е, і тому я просто його тримаю як таку реліквію, завжди беру з собою на майстер-класи. Чесно кажучи, це так приємно, коли всі беруть, гортають і захоплюються, боже, ну, ви ж знаєте, художників аби похвалили. Е, от. Напишіть також в коментарях, який ваш улюблений сюжет. Ну, якщо ви зможете обрати, звичайно. От. Але мені не подобається в ньому, знову ж таки, обкладинка, тому що вона ввібрала в себе все, що можна, і треба придумати якийсь бренд обкладинок на скетчбуки, які можна міняти, бо це просто катастрофа. Е, ловіть стартап, я дала вам ідею, <laughs> зробіть мені хтось обкладинку на цей скетчбук, бо він виглядає жахливо. Ну, але за це, за те, ви бачите, все трушно, так, як воно є. Це все одно, що я вам показала свій правдивий бардак на столі, коли я працюю в поті чола, і мене не цікавить, чи там лежить чашка, чи там лежать ножиці, чи там лежить скотч, чи там лежить, наприклад, батончик, який дуже часто потрапляє в кадр. Тому ви бачите скетчбук таким, який він є, і я нічого не приховую, як бачите. Оце було в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році. Навіть початку двадцятого, мені здається. Цей скетчбук я почала минулої осені, і я думаю, ви зразу побачите різницю, якщо ви ще не бачили в мене в профілі. У мене, знову ж таки, дві сторінки, <laughs> я залишаю, щоб не зіпсувати першу. Та-дам! Видно одразу, що він бавовняний. Е, бавовни тут сто відсотків і товщина двісті вісімдесят чи двісті вісімдесят п'ять грамів. І ви одразу бачите, як змінились роботи. Мені теж, до речі, цікаво, якщо у вас виникло бажання щось прокоментувати, то теж залишайте коментарі, я постараюся всім відповідати. Мені здається, що виросла і я, виросли і роботи, і змінився трохи стиль. Скоріше за все, лишається щось подібне. Мені здається, що кольорова гама і яскравість кольорів – це те, що без чого я не можу жити, але ви бачите, що виглядає інакше. Цей скетчбук я використовувала для своїх власних курсів. Це були такі коротенькі уроки, які я назвала тридцять минут клас, тому що вони по півгодинки. І мені страшенно подобалася закордонна така манера заповнювати скетчбук ось цими плямками, дописами, написами. Я, можливо, навіть додала б якісь графічні елементи, але оскільки це зйомка курсу, то мені не хотілося приділяти цьому ще уроки, і закінчилося все ось так. Ось тут був такий осінній курс з невеликими такими замальовками, сюжетиками. Ці я зараз покажу. Ось. Тут я експериментувала з цими поєднаннями, з написами. Ось, до речі, це мій улюблений урок. А потім вирішила, що не повинні пропадати сторінки зворотні, адже можна малювати з обох боків. І тому з'явилися такі дуже короткі замальовки, але вони мені так подобаються, вони настільки атмосферні. Я їх робила буквально за двадцять хвилин п'ятнадцять кожну, взагалі не думала про те, як виходить. Ви бачите, тут все, що хочеш, країни акуратні, але вони такі живі, ну, мені, не знаю, мені страшенно подобається, хоч я і не пейзажист, я не вмію малювати так легко пейзажі, як деякі інші художники, і я завжди дивлюсь на це з таким роззявленим ротом, але оце, мені здається, щось таке, що дуже класно сублімує якісь емоції, дійсно. Тому що коли ти малюєш якісь ось такі маленькі сюжетики, то е, промальовуєш їх реалістично, то ти все-таки зосереджуєшся на техніці. А тут це було чисто настрій. Теж цікаво, чи воно відчувається збоку. Це були зимові замальовки. Ось тут, до речі, ще один із цих легких. Ну, а для порівняння гусочка, яку я малювала для одного проекту, який ви скоро побачите, якщо ви підписані на мене. І ось ці, котрі швиденькі. Тобто, це ніби ви дуже розфокусували погляд. До речі, я не дуже люблю скетчбуки взагалі. Ну, сказати, щоб так я була фанаткою. Я зазвичай, наприклад, для проєктів якихось або для якихось колекцій, для мерчу я малюю ось такі маленькі сюжетики на окремих бавовняних аркушиках. І таким чином збираю ось такі кубки всього. А скетчбук у мене, ну, більше для душі і для того, щоб схопити якийсь момент. От в мене також тут є такий дуже короткий малюнок, <laughs> дуже легкий, дуже простий малюнок. Це моя бабуся і мій колодязь вдома. Я просто мамі прислала фото, і я така, мені треба дві хвилини. І, ну, чисто без олівця, без попереднього ескізу, ось такий ем, зловила настрій просто.
Тут також починаються квіткові уроки, це також були короткі тридцять минут клас, вони є в мене на Патреоні, але більше чогось мене не вистачило, не знаю, хоча я планувала прям всі розвороти розписати квітами, рослинами, але щось то був важкий період, я записала ці і надалі щось не вистачило більше ресурсу. Але подивіться, як ця бавовна взагалі ідеально розтікається. Вона сохне трішки швидше, ніж, наприклад, Ханемюле, на якій я звикла працювати, але вона цікавіша по-своєму. Вона навіть трішечки більше зберігає колір, мені здається. Ну і ви бачите, що на ній можна створити цікавішу текстуру. Ось цей урок, до речі, можете пошукати на Ютубі в мене, він є в відкритому доступі. Це також такий невеличкий сюжет, який я вже трохи більше промальовувала, але мені здається, що я роблю успіхи в пейзажах. Вони все ще залишаються для мене такими сюжетами для душі, хоча це теж урок. І ось це теж урок. Але все одно в пейзажах я не почуваюся настільки вільно, як у маленьких тваринках, наприклад, або м- овочах, фруктах, які, до речі, ось тут. Це один із моїх улюблених розворотів взагалі в цьому скетчбуці. Ось тут перчик, баклажан. Це також був курс, але просто зверніть увагу на те, якими вдалися яскравими ці сюжети. І насправді вони виникли абсолютно спонтанно. Я просто отримала з дому посилку, де був ось такий перець неакуратний, нерівний, з заглибинкою, з вм'ятинкою. І я вирішила, чому б не записати курс про такі неакуратні овочі. І так з'явилася ось ця морквина з бородавками, з таким дочірнім шматочком. Отакий помідор, який неакуратний, такий з чорним. А, баклажан, який, в принципі, ну, не, не особливо я знайшла баклажана якогось супер неакуратного, але тут ці скляні війки – це просто любов. Оцим розворотом на даний момент я просто пишаюся. Так само, як колись пишалась очима тварин. Це зараз мій one love. А, і тут також є капуста, яка, як на мене, теж вдалась чудово, і вона, до речі, зайняла всього сорок п'ять хвилин. А, і далі тут стартує вже осінній курс з ось таким просто прекрасним гарбузиком. До речі, дуже цікаво, що я малювала його з реального гарбузика, і подивіться, як він зараз виглядає. Він трошки зблід. Бачите? Ось це мені, ось це ось заглибинка, котру я тут малювала. Бачите, зелений колір зменшився, але мені здається, що це теж просто чудово. Він, до речі, якось поменшав.
Горішок, каштан, теж покажу вам зблизька. Текстурка дуже гарна. І ще один розворот, котрий мені треба доповнити, це ось ці прекрасні гриби і маківка. Я взагалі фанатка грибів. Ось ви можете бачити з попередніх стікер-паків, я малювала минулого року ось такий грибок із гарбузиком і мухомор. Власне кажучи, напевно, якби не уроки, то цих грибів би й не з'явилося, але зараз я думаю, що треба їх якось використати і зробити якийсь стікер-пак або, можливо, ем, не знаю, якийсь мерч, хоча я давно його не робила. Але вони вдались настільки атмосферними, що, чесно кажучи, я навіть боюся заповнювати е, крапельками фарбою простір навколо них, бо боюсь зіпсувати. От. Власне кажучи, це рівно, рівно половина скетчбуку. Е, і я шукала такий самісінький, але квадратний, але зараз їх, здається, зняли з виробництва або не виробляють. Тому я буду заповнювати максимально всі сторінки, котрі в мене тут ще залишилися. Можливо, потім додам якихось квітів. Але ось, ось такі в мене скетчбуки ем, живі, е, реалістичні. Е, і насправді мені здається, що це такий класний контраст, коли тут все ось так підготовано, фотогенічно, е, красивенько і м, скомпоновано. Е, це ніби, знаєте, репрезентує те, як ми там виглядаємо, коли ми позуємо на камеру або виходимо в люди. А ось такі невеличкі сюжети, вони, мені здається, дуже ідеально підкреслюють нас реальних. Така собі філософія, але от, я не згодна, що в одних більше життя або менше, просто це зовсім різні частини нас. І, власне, в скетчбуку, в розрізі скетчбуку, це різні частини мене і різні настрої моїх робіт. Все ж мені цікаво, котрий скетчбук вам сподобався більше, котрий би ви хотіли погортати. Напишіть, будь ласка, бо мені здається, що вони дійсно водночас схожі і водночас різні. Я не знаю. Мені, напевно, пора почати заповнювати оті інші, щоб подивитися, <laughs> якими будуть вони. От, і, можливо, привчати себе до того, аби скетчити більше в самих скетчбуках, не чекати якогось конкретного часу або уроків, <laughs> які я колись запишу, а просто скетчити для себе. Я завжди учням кажу, що дуже важливо малювати якнайбільше, малювати в різний час, малювати не тільки якимись продуманими матеріалами, а от просто брати і скетчити, малювати постійно, щоб руки були зайняті. Ну і, як бачите, чоботар без чобіт. <laughs> Тому пишіть свої враження в коментарях, я обов'язково розповім про щось іще, якщо ви попросите. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися, гортати разом зі мною і сповнюватися ось цим настроєм кожного розвороту. А поки що всім па-па, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео!